Всегда игрались. Чеболь, честно, были, гуляли на улицу. Може любить на свіжому воздухі. Тетяна Лученко не випускає з рук іграшку своєї доньки. Порожня кімната і ліжечко. Маленьку Вероніку викрав власний батько. Подружжя не живе разом трохи більше місяця, та розлучитися їм не дозволяє закон, аж поки їх дитині не виповниться один рік. Тетяна переїхала до своїх батьків, коли шестимісячною донечкою поверталася з прогулянки на безлюдній вулиці. Зустріла свого чоловіка. Слышу, кто-то бежит, я оборачиваюсь, смотрю, э, ну, Максим, я ребенка как раз в тот момент держала в руках. Я говорю, доченька, смотри, папа, Вероничка, папа, ну я ну, все понимаю, отец есть отец. Я ну, смотрела, смотрел дочь, ну и на руках смотрит, привет, там это целовала ее. Можно говорить на руках подержу, ну как по отцу, не дать ребенка я даю ребенка в руки, он две секунды стоит, и пуля улетает в ту сторону, где машина. Оказывается, там была машина, я кричала, ребенок кричал на руках у него. До такой степени, что Я біжала слід за ним, кричала люди, людям: будь ласка, хто бачить. Куди батько мовля, жінка не знала. Зізнається, сподівалася, що через кілька годин він поверне малу, адже дівчинка харчується лише материнським молоком. Та чоловік віддавати маля не збирався. Свою кровинку Тетяна побачила через вікно цього будинку. Приїхали з до ньому домой, де я увидела забор обмата цепію там, закритий замок, на кода ніколи не закривався нічого ребенка мені потом як та еле-еле показали в окно. Що рібонок жив, здоров, він там знаходиться. Відмовився він від спілкування з журналістами, щоправда, в телефонній розмові підтвердив, що дитина нині перебуває у нього. Дівчонка, я не хочу Можливо, не прийти, а хто кормить вашого рібенка? Своїм вчинком батько завдав значної шкоди власній дитині, переконують педіатри. Різко відірвавши маля від материнського молока, він підірвав імунітет дівчинки. Ну це взагалі нонсенс, понімайте, тому що лучшого і дорогого для рібінка чим грудне скарблення в світі, не в Україні, а в світі, ще ніхто не придумав. Це однозначно, Тому це настільки жестоко, начну так сказать, жестоко, грубо, тяжело і неправильно, когда у мами отбирають у ребенка отбирают возможность мамино грудное молоко. но я считаю, что это преступление перед ребенком, перед, перед человечеством как у будь-якому віці. найміцніший біологічний зв'язок у дитини з матір'ю. Якщо його обірвати, психологічний стан дитини також страждає, запевняють спеціалісти. Як это діти тяжело переносить, вот не стало мамою? это очень тяжело. Отойдет обрыв энергетической биологической связи. Поэтому дети они более конечно они вырастут более замкнутыми, более эм, как вам сказать, неоткрытыми. Они будут как в скорлупе, потому что они с маленького, вот, с маленького, маленького вот возраста. они они сами по себе, они... им оборвали вот этот вот канал энергетической связи с мамой, самой дорогой, что есть на свете. Засудживают вчину батька юристы. На стороне матери – конвенция ООН. Где четко говорится о том, что отобрать ребенка у матери – это вообще как исключительная мера, фактически, что это невозможно, особенно малолетнего ребенка, который в данной ситуации. Здесь ребенок разлучен с матерью. Ситуация просто ужасающая в чем? В том, что ребенок Ні, з ким сейчас знаходиться. Рібенок був приучен грудному вскармлюванню. Які будуть последствия для здоров'я? считаю, що таких людей, таких ацу надо просто до куголовну відповідальності. Незаконне викрадення дитини карається обмеженням чи позбавленням волі на срок до п'яти років. Нині добровільно віддати маля матері, батько не збирається. Свої материнські права Тетяна Лученко доводитиме в суді.